У рамках механізму цивільного захисту Євросоюзу для Хмельниччини передали незамінні нині пристрої-генератори. Три установки потужністю у тридцять три та сто п'ятдесят кіловат забезпечуватимуть резервне живлення для об'єктів критичної інфраструктури області.
Генераторів, які передавали на Україну, три з них потрапили на Хмельницьку область. Це завдяки нашій співпраці з, з Євросоюзом. Один з них поїде в Славуту, два інших лишаться тут, в Хмельницькому. Це госпіталь ветеранів, якому теж вони потрібні. Це необхідна річ.
Керівники закладів, де користуватимуться отриманими генераторами, кажуть, така підтримка є надважливою у нелегкий час війни.
Цей генератор дасть можливість, як будуть аварійні відключення світла в зимовий період, сама велика котельня у нас, <clears throat> два котла стоять по п'ять з половиною мегаватт. Можемо нею працювати і вчасно людям давати тепло і зберегти, не розморозити систему.
Даний генератор буде забезпечувати безперебійне живлення нашого харчоблоку, каналізаційно-насосної станції та свердловини. Це забезпечить майже повністю автономне, автономну роботу нашого закладу.
Нам необхідний такий генератор вкрай, тому що щоб не було переривання циклу лабораторних досліджень. Ми будемо використовувати лабораторію якраз тоді, коли пропадає світло. Якраз така потужність, яка нам потрібна.
За два десятиліття свого існування механізм цивільного захисту Є С задіювали сотню разів, проте війна в Україні стала найбільшим викликом. Усі члени Євросоюзу, а також Норвегія, Туреччина та Північна Македонія надали нашій державі величезну підтримку, зокрема і різноманітне обладнання та пальне.